Тримали оборону міста. І в кінцевому результаті вийшло так, що ми потрапили в оточення. Була спланована операція по обороні нас наших батальйонів. Так вийшло, що наша сторона
Скільки вас було і скільки оточили?
Я не можу вам сказати. Скільки було, багато людей було, це був не один батальйон, було декілька батальйонів.
Багато?
І ні скільки жертв, ні скільки постраждалих, точно не можу сказати.
Що
Альфа, бета, гамма, міномет. З того, з чого можу сказати сто відсотків.
Зараз дуже, дуже багато пишуть, що вас фактично здали.
Я не можу вам цього сказати сто відсотків. То, що пишуть, так, це
Ну, а у вас відчуття. Казали, що відправилася техніка на підтримку.
техніка була. Техніка була, але наскільки був інтенсивний обстріл, що техніка була мало ефективна.
Це техніка ваша чи те, що вам прислали, ну, скажімо так, з тилу обіцяну?
Це прислали. Це не наше.
Її було замало чи що? Ну, на вашу думку, чому сталося так, як сталося? Дурне запитання, але
Сталося. Це війна. Події повертаються колосально кожного разу.
хто щось не додумав, не прорахував?
Це вже запитання, будь ласка, до команди.
Як вдалося вийти з полону? Скільки часу?
Кому як, хто потрапив в полон, хто посадками вбігали, лісом. Я, наприклад, два, два дня я бігав, поки мене не підібрали.
Хто вас?
Мене підібрали одні хлопці сімдесят третьої бригади. Просто завезли на місце дислокації вже, де я включив буквально зі своєю командою, зі своїми хлопцями. Так.
Казали підняти.